Добрий день всім! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь». Ми продовжуємо працювати, на жаль, працювати дистанційно, але і за це дякуємо, за те, що у нас є світло, за те, що у нас є інтернет, і ми можемо працювати. Велика вдячність і просто низький уклін нашим хлопцям та дівчатам ЗСУ, які таку можливість нам дають. Перед тим, як ми почнемо працювати, я ще не можу оговоритися про те, що хоча наш канал був створений для того, щоб проводити заняття з вихованцями гуртка народознавства, до нас долучаються ще користувачі, з'являються нові підписники. Це, ви знаєте, <laughs> дуже радує. Долучайтеся. Я дуже рада, якщо вам допомагає наша робота. Раді бачити вас на нашому каналі. А ваші коментарі взагалі надихають на працю. Дякую. Як і завжди у вересні, ми починаємо роботу з такого досить об'ємного розділу «Робота з природним матеріалом». І тут уже сама природа працює на нас, підкидаючи нам велику кількість різних ідей для роботи. Ну, ясно, що природному матеріалу теж існує велика кількість, а сьогодні ми почнемо працювати з тим, що є найпростішим. Ми будемо працювати із сіном.
І відразу така невеличка довідка. Думаю, що всі бачили такі стоги. Сіно – це скошена і засушена трава. Так, це був варіант старіший, це вже більш сучасний. Пресована в тюки трава – це і є сіно. В основному це корм для сільськогосподарських тварин.
Хто зараз знаходиться у сільській місцевості, взагалі нічого складного немає, тільки треба зібрати сіно, його просушити, і от вам вже природний матеріал. А для тих, хто в умовах міста, зараз теж все дуже просто, можна купити у будь-якому зоомагазині або у великому супермаркеті сіно для гризунів.
Почнемо ми роботу з сіном з виготовлення такої нескладної іграшки мишки.
Отже, для роботи нам основним буде лукове сіно. Далі обов'язково нам потрібна ниточка, звичайно для шиття, але бажано не яскравих тонів. Клей пістолет, тому що ми будемо деякі детальки підклеювати. І дивіться, далі для очей і носика можна взяти готові, але я так розумію, що вони у кожного вдома є готові. То зі звичайної чорної пряжі ми завжди можемо знайти вихід. Ми можемо накатати таких от собі кульок і зробити з них різного розміру, звичайно, і зробити з них носик і очі. Ну і як не обов'язковий елемент, але може бути, це прикраси, можна взяти або якийсь бантик, або якусь шляпку для нашої мишки. Це вже за бажанням, що ви маєте вдома. Все, можна приступати. Ми відкрили сіно. Дивіться, все ж таки зауважу, тому що ми з таким ще не стикалися, але зараз якось почастішали випадки алергії, тому, будь ласка, у кого є схильність до алергій, з сіном обережно. Якщо відчуваєте, що щось не так з вашим відчуттям, то, будь ласка, роботу припиніть. Але я думаю, що у нас всі здоровенькі, тому попрацюємо і отримаємо задоволення від роботи. Отже, ми беремо сіно. Важко сказати вам, скільки його взяти, тому що мишки наші можуть бути різного розміру, так? І різної форми. Можуть бути такі товстенькі, можуть бути більш довгенькі. Я буду брати небагато, але і для моєї мишки це замало. Так, бачите, коли сіно підбирали, то краще брати, щоб не було колючок отаких різних. Так, довгі ці не загинаю шматочки, бо це буде наш хвіст. У мишки ж має бути довгий хвостик, так. Так, тепер я солому приберу, щоб не заважало, щоб було видно. Так, і починаємо формувати тулуб мишки. Беремо ниточку, просто змотувальними такими рухами починаємо формувати з цього пучечку голову нашої мишки. Вона у нас поки що без вух. Вуха ми зробимо окремо і підклеїмо. І коли змотаєте, ви вже будете бачити, куди треба ще додати. Чи ви хочете зробити її товстенькою, то треба буде додати до животика. Якщо ні, то залишимо так.
Тулуб з хвостом для нашої мишки готовий. Починаємо формувати кругленькі вушка. Так. Те, щоб наче і не дуже великі, бо це ж у нас не слоненя, так, а мишка. Але не дуже маленькі, щоб вона така була у нас кумедненька трошки. Готове. Намагаємося створити такого ж розміру другу, щоб вони не відрізнялись. Так? Майже однакові. Це ми будемо приклеювати термоклеєм. І давайте для того, щоб термоклей не вмикати мільйон разів, всі заготовочки зробимо, а потім все просто приклеїмо. Для миші вушка є, тулуб є, залишилися очі, ніс і вуса. Ну, вуса ми зробимо з таких більш прутких соломинок, ми їх повибираємо. Там буквально нам потрібно десь штучки за три. Так. Ну, і ми їх підклеїмо біля носика. Тепер, оскільки не завжди вдома є то очі і носи для іграшок, то ми зараз зробимо такі кульки. Це у нас будуть очі. Беремо пряжу і починаємо накручувати, робити маленьку таку кульку. Так, наче ви нитки хотіли зібрати. Такий маленький моточок ниток. Зрозуміло, що таких моточків ми маємо зробити два на очі і один трошки більший на ніс. Коли всі елементи готові, ми нагріли термоклей і починаємо збирати нашу іграшку. Щось я вирішила розпочати з її носиком. Так, зараз намагаємося цю ниточку, що ми замотували, причепити вниз. Так, ніс є, підклеюємо вуса. Ну, якщо вам здасться, що вони дуже довгі, то можна їх і підрізати. Так.
Тут теж треба клею наносити так немало, тому що неровні у нас поверхні, так, і щоб вони гарно склеїлися, то, ну, заливати зовсім не потрібно, але все ж таки багатенько. Так, клею. Така манюнька вже у нас вийшла, дивіться, яка вона гарна. Бажанням ми можемо ще десь їй на вушко, чи отуто, чи отуто, чи просто зверху, дивіться, приклеїти того ще бантика. Можна зробити лапки за бажанням, так само, як і вушка, теж змотати такими валіками. Але я це не роблю, тому що, дивіться, вона досить стійка, так, не падає, не перекочується, тобто можна залишити також. Ну, ви зараз спитаєте, навіщо ж нам це потрібно. Дивіться, сіно саме по собі дуже ароматне, вже вам як такий природній освіжувач повітря, так? Тобто буде гарно, приємно пахнути сіном, наприклад, десь на кухні. Так? А далі, це може бути іграшкою, це може бути прикрасою в декорі. А якщо ця іграшка буде більшою за розміром, може бути і прикраса десь на клумбі або в саду. Так? Ну, це у нас таке знайомство, да, з роботою з сіном. Далі на наступних заняттях ми будемо трошки ускладнювати наші фігурки. Сьогодні все. Я прощаюся з вами до нових зустрічей. Нехай щастить, бережіть себе.